На сьогоднішнє 60-те засідання позачергової нашої сесії 22 обраних депутатів, 12 прибуло. Кворум є, і сесія може розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Триває повномасштабна війна. Давайте схилимо голови і вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв.
Голова лічильної комісії, члени лічильної комісії, у вас все в порядку? Да. На розгляд 60-ї позачергової сесії винесені у нас такі питання. Перше питання про затвердження порядку денного 60-ї позачергової сесії. І друге питання про звернення. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? В цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Доповідачем буду я. Сьогодні ми розглянемо звернення до чотирьох країн, а також кожного у вас є план перемоги, ви кожен ознайомитесь з ним, і я також вам зачитаю. Звертаємося до чотирьох міст-партнерів. Явор, це Республіка Польща, Штольберг, Федеративна Республіка Німеччина і Лученець, Словаччина, щодо підтримки плану перемоги президента України. І дане звернення. Звернення Гельмязівської сільської ради 8 скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових питань. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт. Безпековий. Розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Гельмязівська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Гельмязівської сільської територіальної громади звертаємось до міст-партнерів, я вам усіх уже перечислив, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом кожної з країн про підтримку ним плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. І тепер я зачитаю безпосередньо сам план перемоги. 16 жовтня 2024 року президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України. План складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. Це перелік заходів, які, за словами Зеленського, переломлять хід війни із Росією на користь України. План перемоги складається з п'яти пунктів: геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і трьох таємних додатків. Президент України Володимир Зеленський представив зміст плану перемоги під час виступу у Верховній Раді. Перший пункт – запрошення України в НАТО. За словами глави держави, факт запрошення України в НАТО може стати фундаментальним для миру і свідченням для російського диктатора, що його геополітичні розрахунки програшні. Для нас рішучість у питанні НАТО для України означає також неминучість євроінтеграції для України та безальтернативність демократії в Україні. І саме тому це початковий пункт плану перемоги. Перший і дуже важливий – свідчення рішучості. Ось що таке запрошення. Безумовне запрошення зараз, наголосив президент. Другий пункт – оборона. У ньому йдеться про незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Володимир Зеленський зазначив, що є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримати необхідну силу українських воїнів.
Реалізація цього пункту передбачає продовження операцій Сил оборони у визначених районах Російської Федерації, а також посилення українських позицій і знищення наступального потенціалу Росії на окупованій території. Він також базується на допомозі партнерів, зокрема комплектуванні бригад резерву для ЗСУ, посиленні ППО, спільному з партнерами збитті російських дронів і ракет, інвестиціях в українське оборонне виробництво, знятті обмежень на застосування далекобійної зброї, наданні відповідних далекобійних можливостей і супутникових даних та інформації від розвідок у реальному часі. Оборонний пункт плану має таємний додаток, і до нього мають доступ саме ті партнери, які мають відповідний військовий потенціал допомоги, зауважив президент. Третій пункт – стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Пакет стримування – це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде втрати її машини війни. Мир завдяки силі, наголосив глава держави. Цей пункт також містить таємний додаток. Його вже отримали США, лідери Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Четвертий пункт – стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Йдеться про природні ресурси та критично важливі метали ціною у трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічно цінні ресурси, які є значною перевагою у глобальній конкуренції. Поклади критичних ресурсів України разом із глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одним з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, зауважив президент. Цей пункт також має таємний додаток, який передають лише визначеним партнерам. П'ятий пункт – безпековий. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил США, дислокованих у Європі українськими підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантування безпеки Європі. Це достойна місія для наших героїв, підсумував Володимир Зеленський. І тому я зачитую рішення, яке ми з вами повинні прийняти.
Враховуючи представлений президентом України Володимиром Зеленським план перемоги, керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила: перше. Звернутися до Президента України, Верховної Ради України, міст партнерів Явор, це Республіка Польща, Штольберг, Федеративна Республіка Німеччина та Лученець, Словаччина, щодо підтримки плану перемоги Президента України, який я зачитав. Координацію роботи з виконання рішення доручити заступнику сільського голови Артеменку Анатолію Олександровичу, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані. Якщо немає зауважень, то я всім дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я ще раз всім дякую.